Починаємо з розігріву нашого тіла. Ставимо ніжки на ширині тазу, стряхнули ручки. Можна поперемінно одне плече, інше. Вдих, видих, вдих, видих. Є. Тепер розігріваємо хребет. Ми повертаємося в одну сторону, в іншу, перестаємо на один носочок, на інший. І б'ємо себе там, де попадуть ручки, там і б'ємо тіло. Таким чином ми пробуджуємо і розігріваємо хребет. Зупиняємося. Тепер ніжки. З однієї ніжки на іншу. Переступаємо, переносимо вагу тіла. Є, поставили ніжки разом. Вдих на носочки, видих на п'яти. Якщо завалюєтесь, дозвольте тілу завалитися назад. Вдих, видих, вдих, видих. Ручки розслаблені, плечі розслаблені. Є. Зупиняємося, стряхуємо ніжки. Є. Поставили ніжки на ширину тазу. Трохи згинаємо коліна, пружинисті такі рухи. І ми б'ємо себе зверху вниз, знизу вверх, розігріваємо тіло. Не забуваємо за внутрішні, зовнішні поверхні. Розігріваємо ніжки. Розігріваємо животик, розслабили для того, щоб дихати правильно не лише діафрагмою, а й животиком. Сідниці, не забуваємо за них, ручки. Є, стряхнули ще раз руки. Тепер голова, особливо зранку для того, щоб пробудитися, ввечері, щоб відпустити непотрібні думки, сьогоднішній день. Є вушка.
Дихаємо весь час. Відпустили ручки. Є. Тепер сховали великі пальчики і трошки побили себе ось. Це зона наших почок, нирок української. І розігріваємо. Просто натираємо ручками. Тепло має піти по всьому тілу. І стряхнули ручки. Є. Опускаємося вниз. Ми працюємо сьогодні зі спинкою, як було заявлено. Стали в кішечку і робимо прогини. Вдих, подивилися вгору. Видих, скругляємось, підкручуємо куприк вперед, вказуємо маківкою вниз. Вдих, видих. Розтягуйте своє дихання, не поспішайте. Вдих, видих. І ще. Дивимося прямо, спинка рівна. Вдих, підіймаємо ліву ніжку назад. Натягнули її. Вдих, права рука пішла вперед. Тягнемося, ми розтягуємо спинку. Надмірно не прогинайтеся у попереку. Поставили, кругла спинка. Вдих прямо. І ще раз вдих, права ніжка назад, ліва рука вперед. Виштовхуємо себе вгору, тягнемося. Поставили, кругла спинка знову. Вдих, дивимося прямо. Ручки йдуть вперед, ставимо підборіддя в землю і дотягуємо грудну клітку вниз. Не крутіть головою. При вдиху животик округляється, при видиху впадає всередину.
Забрали ручки до себе, штовхнули. Виставили літеру Б гарно, ніжки на ширині тазу, виходимо в гарну собаку мордою вниз. Вчимося правильно виходити. Спочатку нехай коліна будуть зігнутими. Вдих. Тягнемо сіднички вгору, тягнемо п'яти в підлогу, але так, як дозволяє тіло зараз. Якщо дозволяє, випрямляємо ніжки. Якщо відчуваєте, що скругляється спинка, згинайте ніжки. Шия розслаблена, дихайте в живіт. Зафіксуйте це положення. Скругляємо спинку, повернули себе. Подивилися прямо. І ще три рази. Вдих. Розтягуємо дихання. Видих глибокий вниз. Подивились прямо іще. І останній раз. Є. Стоїмо. Спинка рівна. І ми зараз падаємо вниз, зводимо лопаточки разом. Раз. І себе вгору виштовхуємо. Ходять лопатки, лопатки разом. І кругла спинка в грудному відділі. І знову вниз впали лопаточки разом. І вгору. Це якраз ми працюємо з грудним відділом. Дихайте. Усвідомлено робіть, не механічно, не поспішайте. Вдих, видих. Зупиняємося. Сіли на п'яти, спинка рівна, вдих, ручки через сторони вгору. Взяли себе за лікті, спинка рівна. І штовхаємо ручки назад. Фіксуйте положення, щоб не рухалась нижня частина тіла, щоб поперек не рухався. Ми рухаємо руками назад. Є, зупиняємось, скругляємо спинку, видих, дихайте глибше. Вдих, випрямляємося.
На видих плечі вниз. Лягаємо на живіт. Зараз ми працюємо над зміцненням м'язів грудного відділу. Що ми робимо? Ніжки кинули, вони відпочивають. Поставили ручки на потилицю. Ми підіймаємо себе над підлогою. Одна ручка вперед, інша назад. Поміняли. Знову на потилицю і поклали себе. Дуже важливо зафіксувати шию. Вона не штовхає повітря назад, не падає вперед, вона продовжує лінію хребта. І продовжуємо. Підняли себе. Одна рука вдих, видих на потилицю вниз. І ще вперед, назад і вниз. Пливемо таким чином. Можна зробити два-три підходи по п'ятнадцять секунд. В залежності від вашої підготовки на даний момент. І поклали себе, розслабились, розслабили ручки. Є. Знову ручки на потилицю. Підняли себе. Одна рука пішла вперед, інша рука вперед. Повернули, повернули вниз. Вдих, видих, вдих, видих. І вниз. Дихаємо. І вниз. Поклали ручки вниз, долонями вгору. Розслабились. Дихайте так, щоб штовхатися животом від підлоги. Вдих, видих. Беремо м'ячик. В даній вправі це не обов'язково може бути тенісний м'ячик, це може бути побільше м'ячик. Або, як у мене, ось такий от спеціальний м'ячик для самомасажу. Зараз він також підходить. Руки вперед над підлогою і ми робимо коло. Ми забираємо м'ячик в одну сторону. Не забуваємо за шию, тримаємо її. І тепер в іншу сторону. Коло малюємо м'ячиком.
Є, зупиняємося, поклали голову, розслабились, похитали головою зі сторони в сторону, ми розслаблюємо шию. Є. Відклали м'ячик, підняли себе на коліна, вийшли в кицьку, в літеру П. Вдих, собака мордою вниз. Відчувайте свій живіт, можна згинати коліна. Розслабте шию, не совайте руками, ногами і дихайте. Скругляємо спинку, поставили коліна вниз. Є. І тепер ми робимо вправи, які розслаблюють. Міофасціальний реліз. Це коли ми розслаблюємо фасції, м'язи. Для цього знадобиться ось такого розміру шарик. Це м'ячик спеціальний для самомасажу. Ви можете взяти а, тенісний м'яч. Ми починаємо так, як йде у нас лімфа, знизу вверх. Ми підіймаємось, кладемо м'ячик на землю. Особливо, хто багато працює на ногах. Розслаблюємо ступні. Поставили ніжку і натискаємо, водимо м'ячиком. Усвідомлено натискаємо. Увага йде в ніжки, ручки розслаблені. Спочатку одна нога, тепер інша ніжка. Будьте уважні до свого тіла, відчувайте його. Розслабте обличчя, дихайте. Зупиняємося, опускаємось на підлогу, беремо м'ячик. Тепер працюємо з ікрами. Поставили м'ячик. Інша ніжка в упорі, вона зігнута. Підняли себе і катаємо вперед-назад. Можна ніжкою крутити зі сторони в сторону. Прокатуємо ікри.
Якщо є два м'ячики, можна покласти у шкарпетку і зробити з двох м'ячиків. Це взагалі крута штука. Поклали себе, інша ніжка. Обов'язково дихайте. Тут якраз важливо те, як ви дихаєте. І крутимо ніжку зі сторони в сторону. Плюс руки трохи працюють. Є. Зупиняємося. І тепер бокова частинка тіла. Ось що ми робимо. Знаходимо. У нас є тут кістки, називаються російською подвздошні кості. Ми кладемо м'ячик над цією кісткою і також трошки себе масажуємо. Бокова частина тіла, але не завалюємося не назад, не вперед. Є. І на іншу сторону. Це такий експрес-метод розслаблення тіла після того, як ви або довго були в одному положенні, або ходили багато. Це такий варіант. Те саме можна робити з фоам-ролерами. Вони дуже кльові. Зупиняємося і переходимо. Те, що ми сьогодні працювали, це лопатки, грудний відділ. Ми лягаємо на спинку. Ми ніколи не катаємо м'ячиком по хребту і по шиї, лише з боків. Тому ми кладемо м'ячик під лопаточку. Знаходимо лопатку і крутимо себе. Дуже обережно, не заходячи на хребет. Ми прокатуємо, не поспішайте, знаходьте своє положення. Можливо, буде навіть неприємно, особливо, якщо є зажатості, дуже обережно. І міняємо. Витрачайте від п'яти до п'ятнадцяти секунд, в залежності від того, як зараз почувається ваше тіло. І інша лопаточка. Бувають неоднакові відчуття. Справа, зліва. Залежить від того, як ви вели свій день або ж тиждень, у кого однакова поза на роботі, наприклад. Все, забираємо м'ячик. Розслабили шию зі сторони в сторону, похитали нею, є. І лежимо Ніжки зігнуті, коліна дивляться вгору. Поклали ручки над головою. Підіймаємо таз вгору. Переносимо вагу тіла на плечі. Не має бути боляче в потилиці та в шиї. Тіло наближається до підборіддя, коліна не розлітаються в сторону. Це також вправа для спини. Переважно грудний відділ та поперековий. Розслабили обличчя, продихали і опустилися. Є. Забрали ніжки до себе і покачалися зі сторони в сторону. Зупиняємося, витягуємо ніжки, ручки вверх, стряхнули, гарненько головою поболтали, зі сторони в сторону хитаємо. Вдих, видих, кидаємо ручки, ніжки. І ще раз скидуємо все напруження. Вдих, видих. І ще раз гарно витряхніть навантаження. Всі непотрібні думки, дороги, роботи. Вдих, видих. І тут я, як правило, раджу полежати в шавасані, відчути своє тіло, дихання, опустити плечі вниз, прикрити очі і відчути своє тіло. Робіть так, як просить ваше тіло, пам'ятайте, що ви виходите із шавасани дуже повільно, повертаючись на бік. І підіймаємося з прямою спинкою, сідаємо. Спинка рівна, не забуваємо за це. Вдих. Видих, намасте. Дякую. Цей комплекс може бути самостійним комплексом зранку для пробудження або ввечері для того, щоб зняти напругу за цілий день, або як вступ перед основною частиною, якщо ви ще робите силові на нижню частину тіла, або ж ви просто робите це окремо в окремі дні в проміжках між основними заняттями і тренуваннями. Дуже дякую, па-па!